Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Російський генерал Капашин Валерій Петрович, який родом із Полтавщини, приєднався до бойкоту генералів та звернувся до українського народу та главкома ЗАЛУЖНОГО із побажанням успіху. Перш за все хочу попросити вибачення. Мовчав майже два роки, а по правді цілих десять. Цілих десять років ми ведемо проти України безглузду та непотрібну війну. Мені шкода, що ті, кому я тис руку, цією ж рукою віддають злочинні накази. Особливо це стосується повітряних сил. Що ви творите? Ви ж стираєте Україну з лиця землі. Я працював в інженерних військах, я будував, не ламав, а зараз обстрілюють мою рідну Полтавщину. А Каховка, А З С, а сотні знищених заводів, варвари. Я мовчати більше не буду. Український народ заслуговує сам вирішувати, з ким і з чим їм бути. Армія та ЗАЛУЖНИЙ їм в цьому допоможе. Ніколи б не міг подумати, що в Україні буде справжній та достойний генерал нового покоління. Без совкового мислення ми, старі діди, не змогли зробити так, що почалась війна. Молоді генерали України зроблять все, аби вона закінчилась. Я в це вірю. Бажаю вам успіхів та сили, українські народи. Ви обов'язково переможете, цитую слова генерала телеграм-канал «Топор помсти». Що ж, після того, як Кремль втратить сили, процес звільнення регіонів від влади Москви стане вже незворотнім. Вважає російський політехнолог Марат Гельман. Країна-агресорка Росія планомірно занурюється в зону турбулентності. Володимир Путін або помер, або його відсторонили, а значить, втратив здатність контролювати баланс сил у Кремлі і вплив на власне оточення. Вперше за довгі роки перебування Путіна при владі Москва зіткнулася не просто зі спробою військового заколоту, а нездатністю реагувати на виклики, пов'язані з безпекою своєї держави. Заколот Пригожина показав, що якщо почнеться громадянська війна, російське населення не захищатиме Путіна. Воно інфантильне і війна йому вже набридла. Пригожин показав, що кінець режиму неминучий. І якась частина номенклатури, не менше половини, почала думати над тим, як звалити. У зв'язку з цим почалися чистки і перевірки. Мені здається, слабким місцем Путіна стала підозрілість. Намагаючись передбачити майбутній бунт, він буде ловити нелояльних, які почнуть доносити один на одного, і атмосфера всередині номенклатури загостриться настільки, що будь-хто, хто порве на собі сорочку, зможе запустити бунт. На мій погляд, зараз зріє не громадянська війна, а номенклатурний саботаж. Вся надія на Путіна, підозрілість і недовіра до свого оточення повинні зіграти з ним злий жарт. Репресії Сталіна починалися так само, він намагався попередити громадянську непокору. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.